Привіт, це новий запис «Що там в екам?», наш подкаст. Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язочку з Аллою Лисенко. Аллочка, привіт!
Привіт!
Дякую тобі, що приєдналась. Ти спеціаліст з розвитку продажів в TikTok KIWI Agency. Будь ласка, подскажи, ті, хто продають в інтернеті, запитують нас, як проаналізувати успішність просування та продажів в TikTok? Там є метрики. На що ви дивитесь, коли просуваєте, збільшуєте продажі в TikTok для брендів?
Ну, взагалі, якраз аналіз дуже важливий, тому що саме завдяки аналізу ви можете розуміти, що подобається вашій аудиторії, і розвиватись в TikTok. Дуже багато метрик в TikTok, там від розуміння аудиторії в плані віку, в плані там, не знаю, місця, де краще залітає ваш контент, але найкраще це дивитися на глибину перегляду. Це дуже важлива метрика, тому що саме глибина перегляду показує, наскільки цікавий контент є і що можна в ньому змінити. І дуже прикольно брати в розрізі одного відео, тобто подивитись на статистику загальну, коли ви створюєте аккаунт і ви переходите на бізнес-аккаунт, це так, як в Інстаграмі при створенні, у вас одразу вам дається статистика. Тобто ви можете спокійно дивитися статистику, там, куди залітає відео, на яку аудиторію, в плані локації або який середній вік, скільки було збережень, які коментарі і ось таке. Але дуже важливо дивитись в розрізі одного відео на глибину перегляду. Тобто ви заходите і дивитесь, скільки загального часу відео, скільки часу подивилась ваша аудиторія це відео. Тому що буває таке, що от людина робить відео, вони дуже довгі, але от вся основна цікава інформація, вона приходить на кінець. А от на початку вона дуже довго розказує: привіт, мене звати Алла, мені 27-8 років, чи скільки там мені. І ось отаке. І це людям не цікаво. Взагалі людини бізнесу і взагалі, коли ви публікуєте відео, навіть якщо ви там особистий бренд чи бізнес, то у вас є 3 секунди, щоб захватити вашого потенційного клієнта і щоб він подивився це відео. І через це кажуть, що перші 3 секунди вони мають бути якісь прям вау. Тобто або одразу назвати, що буде в цьому відео, або назвати одразу біль, яка буде розбиратись в цьому відео, або щось таке, якийсь вау-ефект, <laughs> не знаю, одразу там показати, якщо це соковижималка, то показати гарний кадр, як там, не знаю, лимон розчавлюється. Ну, типу, перші 3 секунди, перший кадр, він є дуже важливим. Ця інформація має бути така, без якої, в принципі, у вас можуть купити.
Все основне ми беремо наперед, а все таке додаткове ми беремо на кінець. Потім ми дивимося, наприклад, що людина подивилася з 10 секунд лише 5, і ми розуміємо, що десь на 5 секунді щось таке, що людина просто прогортує і йде далі. І ми намагаємось його змінити. Останнім часом TikTok промоутить, скажімо так, поширює більше довгі відео. І зараз навіть з'явився такий значок, що от ми дивимося TikTok ось так, і тепер в нього з'явився значок, що можна перевернути і дивитися типу у форматі YouTube. Не знаю, наскільки це спрацює, тому що TikTok для мене це більше про короткі відео. Люди заходять в TikTok, щоб подивитися щось чітке, швидке, цікаве, смішне, якийсь трохи треш, але а не типу YouTube, де ти коли розумієш, що ти заходиш на YouTube, то ти розумієш, що це вже недовго. А TikTok для мене це трохи не то. Ти будеш там сидіти довго, <laughs> але там така швидка інформація, там не одне відео, яке ти дивишся там 3 хвилини. Тому не знаю, як цей формат зайде, але його теж потрібно протестувати. Тому, коли ми дивимося на цю глибину перегляду, ми розуміємо, де що не допрацювали. І ще дуже класна така штука, коли ви написали сценарій. Дайте прочитати якійсь іншій людині, коли вона буде читати, зверніть увагу на її емоції. Якщо, наприклад, вона читала, читала і піднімає очі, щоб вас щось запитати, то логічно, що людина, яка буде дивитись відео, в неї теж буде ось ця емоція, і тільки вона тоді не запитає, а просто піде далі. Значить, цей шматочок потрібно забрати трохи з сценарію або якось переадаптувати. І так само ми дивимося на загальну популярність, скажімо так, контенту. Якщо ми бачимо, що більше заходять розпаковки, і люди реагують, люди зберігають, люди там коментують, то давайте людям більше розпаковки. Не потрібно думати, що, наприклад, якщо в того бренду краще заходять розмовні, то я буду робити розмовні. Це все індивідуально, тому що вашій аудиторії можуть заходити більше розпаковки. Якщо заходять, давайте. Якщо вже далі не працює, шукайте нові методи.
Дуже просто. Глибина перегляду кожного відео і робота над невеличкими помилками для відзняття нового відео з врахуванням цього досвіду. Ми зрозуміли, на якій там секунді люди починають переключатись, не додивлюються, дивимося, що там було, і пробуємо нові методи та адаптуємось вже з винесеним досвідом. Тобто наш аналіз просування продажів саме в Тіктоці, він в цьому. Він не про те, скільки у нас переходів було в наш інтернет-магазин, це вже скоріш про ефективність самого Тіктоку, як там каналу залучення лідів чи відвідувачів вже в наш інтернет-магазин, і це вже ми будемо ловити статистикою, там, Google Analytics, нашими дешбордами, да, в інтернет-магазині.
Так.
А от в Тіктоці ми дивимося на глибину перегляду відео і аналізуємо, і покращуємо свій контент. <laughs> Дуже дякую. Це просто і зрозуміло.
Так само в Тіктоці через локацію.
І дивимося дашборди аналітики саме в Тіктоці, бо багато чого він може нам там підсказати. Дякую дуже, Алло. Зрозуміло, чітко і все ясно. Дякую.